Всім привіт! І сьогодні в перший раз я пограю в Майнкрафт. Вот так виглядає мій скінчик, можете його оцінити в коментарях. А сьогодні, як ви замітили, я є в світі lucky block ів. Так що сьогодні ми будемо з вами ламати lucky block и, так що починаємо. Ну так що ж, давайте зламаємо наш перший щасливий lucky blook, маю надію. І, ну, як можете замітити, скільки вона мене охороняє. Ну, мені здається, що не дуже багато. І так що ж, ламаємо наступні. Оп. Ага. Я ще й кайло при тому втратила, то супер. Тут навіть практично сліда нема від того, що було. До мене один камінчик. Ну ладно. То мені подобається, тільки то друге вже ні. Ладно, попробуй так ламати. Окей. О! О, їжа. Ладно, попробую наступні. Добре, що в мене цей ефект закінчився. Як мені вийти? Десь тут була скринька, я точно знаю. Вот. Давайте звідси позабираємо всякі різні речі. І давайте побудуємося. Ні, ні, ні. Ладно, шкода, що я ще не можу почати будувати будиночок, тому що, ну, знадобилось, тим більше, якщо скоро буде ніч, то. Угу. Навіть ночі не треба, ладно. Попробую я його вбити, або хоча б затримати, хоча б трошки. Ну, як ви можете замітити, у мене щось не дуже вийшло. Я не можу повірити, що я це зробила. Ви бачите, що в мене до того було десь 4 або щось такого. Блін, але як? Я колись його дуже довго вбивала алмазним мечем, і я ніяк його не могла вбити. Ладно, давайте далі. О, до речі, вони мир. Ні. Окей, овечка. О, якісь, ну, до речі, декорації для мого будинку може бути. Шкода, що ще немає кайла. Власне, для того мені потрібне кайло. Давайте, може, встигну якось так під копчиком. Є, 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 ні, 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 ні. Ні, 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 півсердечка. Дивіться зараз на мій інвентар, і я думаю, що можна побудувати дім наразі з таких речей, бо в нас інших нема, так що можемо вже почати, щоб нам просто було безпечніше. Ладно. Ну, щось в мене якийсь там дім гарний такий не дуже буде, але ладно. До речі, сніг може розтопитись, то вже мінус. Давайте хоча б такий. Тут буде віконце. Боже, я вже так все придумаю. Ладно, десь нехай буде такий. Окей, мені здається, що нормік. І тут хоп, хоп. Тут буде наш вхід. Ага, і в мене вже блоки закінчились, то супер. Ладно, а що буде, якщо буде ніч, то.
То вб'ємо скелета. Є, ні, ні. Ага, їх тут було трошки більше. Зато у мене тепер є лук, а стріл. О, стріл теж є. Ну нормально, нормально. О, в мене ще ж таке, хоча ні, таке не підійде хіба для будування. Ну ладно, будемо далі копати меч. О, в нас вже є матеріали. У-у-у. Тільки в нас тепер весь дім буде шкляний. Але ладно, вже там що там, нехай вже буде. Оп, оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп, оп. Оп. Так в мене виходить, можете оцінювати. До речі, я подумала, чому я не зробила віконця? Я подумала, що в мене весь дім. О, а ні. О. Ага. То супер. О, кінь. Не прикол. О, в мене ж є сідло. То. Почекайте, якщо я зроблю. Я хочу прив'язати. Так, не моя вина. Чому я весь час? Дивіться, я мусила дещо зробити, щоб коника загнати. Тут знищити книжечки і поставити цю штучку. Але зато ми тепер можемо сідло. Як сідло? А як сідло дати? Ладно, пізніше дам. О, скільки речей мені вилетіло. Але нічого такого аж корисного. Блін, в мене інвентар закі... У, дивіться, то мені все цей заповнює. Зараз вам покажу. Вот, подивіться сюди уважно. В мене і погана новина, тому що в мене вже місце закінчилось. О, можу люк. Ні, але люк не вигідно. Блін, що мені робити? Можу скрафтувати ножиці. З ножиць я... А де була овечка? А ладно вже. Просто будемо копати. Просто будемо копати. Ага. Не прикольно. Ще гірше. У мене мало сердечок. Мало сердечок. До речі, чого я меч заховала? Меч має бути на першому слоті. До речі, в мене появився план. Дивіться, я то зламаю. Хоп, і в мене будуть блоки. Тільки щоб я в лаву не впала. Окей, і тут ще є одне. Оп. А що воно не збе... Ага, я щось інше підхватила. Ладно, будемо то збирати. До речі, скільки тут цегли? Зараз гляну швиденько, скільки тут цегли. Дві, але тут дивіться. Чекайте, о. А я йду ще то, тому що ще тут у нас є. О, ні. О, ні, вже вечір, у мене ще навіть будиночку нема готового. Хе-хе, як то дивно виглядає.
Я забула, що в мене є дуже великий стрибок, який зараз, власне, мені скінчився. Я хотіла вже підбудовуватись, але ні, в мене є стрибочок. Але вже нема, так що. До речі, я ще мала коли цей стрибок, я могла там застрибнути б, забрати б скриню, а мені скриня зараз дуже потрібна. Чекайте, знаєте, що зробимо? Я маю планчик. Тут викопаємо, до речі, вже ніч настає, так що проблемка маленька. Навіть не маленька, а велика. Тут викопаємо. Давайте, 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 щоб у нас вийшло тільки. І останнє є. То зараз не жарти, дивіться, як ви можете замітити, я тут викопала скриню, і я її получила, маю, так що іду посилати до мого будиночку, до речі, навіть дверей не маю, а щось моби навіть не спавняться, якщо чесно. Ладно, я наразі всі мої речі, які мені не потрібні, поховаю в цю скриню. О боже, тут цей паук, якого ми ще заспавнили. Ну, на початку відео я зламала lucky blook, і він заспавнився тут. Де? Що? Ага, він так вміє літати, як спайдермен. Ладно, ладно, до речі, то мені. Давайте такі не потрібні страшні речі будемо викидати, до прикладу, як ниточка. Уф, уф. Як завжди, коли щось твориться, то я затихаю. До речі, є блоки, але не можна з того дах побудувати. Шкода. Ладно, почекай. О, нема стріл. Ладно, що кинемо? Тут у мене десь була паутинка. Або знаєте, що я сама туди можу війти. Вибач, овечка, якщо ти вмреш. Мені сумно.
It's raining tacos. Raining tacos.
Yes.
Raining tacos.
Уф, бідна овечка хіба того не пережила, але я не є овечка, так що зільки якісь, до речі, що тут зільки?
It's
Угу. Ні, мені якісь не потрібні, все. Навіть можна би було викинути пізніше. Якийсь меч. О, панда. Боже, скільки мені мечів не випадало. Це я хіба знаю, що якщо його візьметься до руки, да, то ти риба. Зараз вам покажу, як то виглядає. Вот так я виглядаю. О, до речі, дивіться, який гігантичний цей меч. От я візьму цей. <laughs> І, до речі, в воді тут є все гарно. Да, втратила три сердечка або два. Я вб'ю вас тим мечем. Він практично до камери. Алло, камера. Коротше, подивимося меч на скільки урону. 8, 7, 6. Ага. Найсильніший, найбільший. Поня. Я чуть то не з'їла. Уф, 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 уф. Вже краще моркву поїсти. Ладно, починаємо. Ну, дальше. О-о-о-о-о. Пісок, ні, пісок. Ну так.
Так, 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 не дуже, якщо чесно. Але ладно, о, до речі. Ні. Ні. То зв'язування, поки я не вмру і не страчу всіх моїх речей, то вона не зніметься. Ця. Подивіться, зараз вам покажу. О, до речі, мені щось випало, золотий меч. Ну, може, вам покажу, то бачите, коли я клікаю прокляття щезання і прокляття зв'язування. То означає, що якщо я її надіну, то і якщо я не вмру і не втрачу цих речей, то вона в мене назавжди так залишиться, так що не дуже прикольно. До речі, я не розумію, що то означає то прокляття щезання. Якщо ви знаєте, то благаю вас, напишіть в коментарях, але ви бачите. До речі, тут є дім. Я забула, що тут є дім. А якщо я розберу дім, то можна буде зробити скриньки. Я буду мати багато місця. Так що все, я зараз швиденько добуду трохи дерева. Боже, я налякалася, що все так тряслося, бо я нечайно взяла цей меч до рук. До речі, бачите, що цікаво, він такі бульбашки залишає. Чекайте, я вам зараз цілий басейн наповню тих бульбашок. Хе-хе-хе. І теж, благаю мене, не питайте, чому я дерево ламаю морквою, ладно? Я просто трохи дивна. І, до речі, ще можна скрафтити цей верстак, щоб крафтувати. Навіть не можна, а треба. Ладно, я скрафтувала верстак і побільшила трохи скриню, так що зараз я все перепакую. Ясно, що не все перепакую, але все, що не потрібно, то перепакую. До речі, якщо чесно, зомбі не йдуть, то мені ліньки ту хату будувати. А як він втік? Ага, не прикол, не прикол. Я на нього змарнувала дві книжні полички. Уф, встигла втікти. Я завжди, коли якась зосереджена, то я просто нічого не кажу. Вибачте, вибачте, вибачте мене за то. Але ладно, ми продовжуємо далі копати lucky blook і... Що мене б'є? Я буду жалувати, що я хати не побудувала. Я буду жалувати. Блін, а вони через дах мені війдуть. Я ховаюсь. Мене тут нема. Блін, є пісок, нема чого, нема побудувати з чого даху. Блін, не прикольно трохи. Ні. Я піском, я піском, я піском. Угу, супер. Ладно, є, є, є. Треба все-таки не лінитись. От вам гарний приклад. Я йду швиденько, може, покопаю. Ніхто не бачить. Блін, ні, бо вони мене атакують. Швидко, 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 швидко. Не знаю, блоки, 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 ламайтесь, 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 мої блочки дорогесенькі. Не питайте, що я співаю, я просто хочу максимально швидко, швидко. Ні, ні. Мало сердечок, мало сердечок, мало сердечок. Yes, yes, я вдома. То є найголовніше. Я зараз підбудуюсь, до речі, в мене є планчик. І от так.
Ага, щось в мене не вийшло. Ні. Ні, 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 ні. Yes, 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 yes. Ні, так, вибачте, я трохи сама себе теж не розумію. Я кажу ні, чи все-таки yes? Але ладно, якісь там дурні питання вже ні. Вже, а, забудьте, забудьте. Окей. Блін, тут нічого скло зламала. Але. Ага, ще треба ту зламати, взяти. Угу. Супер-дупер просто. Окей. Камінь Енду. З нього теж зараз почнемо будувати. Пінк, пінк, пінк. А дах в мене буде золотий. Хоп. Хоп, саса. Хопс, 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 хопс. Блін, тут так цінились блоки. Ну, може, мінімально далі ціняться. Бо якщо не випаде якась будівля, то. Ні, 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 ні. Швидко я тікаю, я тікаю, я просто тікаю. <laughs> Добре, наче не всі блоки позбирала, ла-ла. Фаля-ля. Блін, я вже думала, що я дуже сильно голодна, що я аж бігати. Мгм. Так. Ні, TNT Sword ні, бо він, як я тільки клікну, то все вибухає. Так що ні, в моїй хаті ні, вибач. До речі, якщо десь так подальше, десь тут, то може то бути хороша тактика галактика. Чекайте, давайте його вдаримо когось.
No need to ask why.
Вибух, вибухи, вибухи. Ні, три сердечка. Все-таки трошки помилка. Ладно, уф, я вернулась. Давайте тут все поставимо. Ага, о, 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 о. Щоб мені ще часом через дах тут не зайшли. Оп, оп, оп. <laughs> Ладно, я безпечна. Ну, типу, я в безпечному місці. То я вам все життя хотіла сказати. Ну що ж, я думаю, що таким моментом ми закінчуємо відео. Як тут скакають гігантичні желейки, кі-кі-кі. Не де? Ні. А, кролик. Таким от моментом ми закінчуємо. Та боже, господи, господи, давайте то все знімемо, щоб ви мене ще часом не боялись. Морква. Давайте ще інвентар гарно почистимо вам на прощання. Ладно, що ж, я з вами прощаюсь. Всім дуже дякую за перегляд, гарний перегляд. Якщо під тим відео буде 15 лайків, то ми знімаємо наступну частину з Майнкрафта з lucky block ів із того світу. А я з вами прощаюсь. Всім гарного дня бажаю, всім дуже дякую за перегляд, всім па-па! Поставте лайк і підписку.